Я кажу: Ліза, давай з тобою побудуємо дуже круту кондитерську. І я їй сказала при першій зустрічі рожевого кольору. Вона має бути вся рожева.
Чому?
Я ж кажу, що в мене з дитинства була така уява. Мені дуже подобався рожевий колір, я обожнювала тортики. Я хотіла це об'єднати. І я просто на одну фразу вона мені говорить: давай.
Вау.
Я кажу: почекай, ти що, не будеш думати? Вона каже: ні, давай відкривати. Я кажу: ти так просто погодишся.
Ну, я сиділа і розуміла,
Я просто чомусь думала, що вона не погодиться, що вона піде думати, що вона зважить.
Ну, не ж був ще якийсь інвестор до вас.
Так, що вона зважить всі плюси та мінуси. І я, напевно, була найщасливіша у той вечір. Це було дуже особливо.
Ви чи вона?
Я!
та ми обоє.
Тому що вона сказала так.
А я пам'ятаю, що ми зустрілися в Мілк-бар на наше побачення. Ну і Марина мені все захоплено розповідає, що все буде рожеве, і давай. І я, ну, чесно кажучи, у мене сумнівів не було від слова зовсім.
Ну, тобто це було очевидно, що це хочеться.
Це було очікувано, тому що, ну, не з жодним моїм замовником на той час у мене не було настільки крутого мечу. Я завжди боялася, чесно кажучи, коли Марина мені дзвонила, тому що я розуміла, що це ніколи не буде щось просте. Це завжди був настільки виклик, це завжди було страшно. Я завжди найбільше переживала за Маринині замовлення, тому що вони були найважчі. І завжди у нас з нею якийсь такий був меч, інакше не сказати, меч і хімія. Ось. І тоді ми почали перемовини, вони там уже тривали десь два місяці, напевне, да, уже про, про всі оці скучні відсотки.
І в чому була суть перемовин? Як ви домовились? Хто старший, хто молодший, чи є ви рівні, чи, чи як?
І ми прийшли до того, що це має бути точно п'ятдесят на п'ятдесят, це має все бути порівну, тому що ми однаково залучені, щоб кожній з нас було абсолютно комфортно, щоб це все було в глибині душі, ми відчували справедливість і абсолютний комфорт.
Супер.